Продюсерський центр «Закрита зона» представляє документальний цикл Наталки Фіцич «Відкрита зона». До річниці створення Української повстанської армії. Вона була зв'язковою головного командира УПА Романа Шухевича.
О, він був конспіратор неперевершений.
Він вийшов із підпілля тільки у 92-му році.
<laughs> Страшно. Цілий час боявся, що буде зайти.
Усіх їх радянська влада називала бандерівцями і знищувала. У кожного із них страшна доля. Шокуючі розповіді людей, які вже стали легендою. Воля або смерть. У понеділок, 9 жовтня о 22-й. Відкрита зона.
Вони є, але їх немає. Вони існують фізично, але вони відсутні, як явище в державі, за створення якої вони віддавали свої життя. Побачивши їх, старих і часто вже дуже немічних, чиновники та політики сором'язливо ховають очі. Їх бояться, ними захоплюються, про них ходять легенди, лише частина з яких правда. Але їх стає все менше. Тих, кого мали би вшановувати як героїв на усіх державних заходах. Їх будуть вшановувати. Але, як завжди це буває, лише тоді, коли говоритимуть про них у минулому часі.
Ну, там вже в управлінні мене били отак по тих кістках, по ножі, тими наручниками. Ну, вдарив мене по голові так, що мені аж іскри засвітилися в очах. Я ні звука не випустила з рота, ні звука. І вони мене пізніше питали, чи я не займаюся йогами. Я тоді не розуміла, чому вони так питають. Але як я почула якісь страшні крики всюди, то я зрозуміла, як люди реагують на те. А я, коли мене почали бити, я почала молитися.
Дар'ї Гусяк довелося випробувати на собі усю міць радянської системи. Вона відбула у таборах суворого режиму 25 років. Дар'я контактувала з організацією українських націоналістів ОУН ще підлітком, їй лише сповнилося 15. Батька Дар'ї арештували у 40-му році, він зник безвісти по радянських таборах. А Дар'я дедалі більше втягувалася в роботу підпілля. Спершу збирала інформацію, закуповувала необхідні речі. Але коли 47-го року її ледве не арештували, Дар'я разом з матір'ю пішли у цілковите підпілля. І згодом вона стала однією із зв'язкових лідера повстанців генерала УПА Романа Шухевича на псевдо Тарас Чупринка.
Він був конспіратор неперевершений, неперевершений конспіратор. Я не знаю, був випадок, що він одного разу оминув арешту через, власне, завдяки своїй конспірації. Вони не могли довести йому, тобто арештували, але не могли довести вину і випустили, не судили.
Історики досі сперечаються про точну дату утворення УПА, але більшість називають 42-й рік. У ті часи серед національно свідомої інтелігенції не було єдності щодо того, як діяти далі. Коли у Роттердамі агент радянських спецслужб убив лідера ОУН Євгена Коновальця, організація розділилася на дві частини – помірковану під проводом Андрія Мельника та радикальнішу під проводом Степана Бандери, який тільки напередодні війни вийшов з радянської тюрми. Мельниківці виступали за співпрацю з німцями проти більшовиків. Бандерівці пропонували бити всіх, аби тільки здобути свою державу. Але обидві частини відчували потребу у створенні повстанської армії. Тим часом по українських землях повстанські загони утворювалися самі собою у відповідь на знущання окупантів. І коли рух набув розмаху, його очолив Степан Бандера, а згодом головним командиром було обрано Романа Шухевича. Найбільшої чисельності УПА досягла на межі 43-44 років. Тоді до лав повстанців входило 40 тисяч вояків.
І був такий один офіцер, який служив в армії Грушевського. І він часто приходив до нас. І він нам дуже довго преподавав, тому що воєнну справу не так просто, значить, сказав, та й що або там взяв книжку та почитав.
Усі добровольці, інших в УПА не могло бути, обов'язково проходили воєнні вишколи. Такі навчання проводились у спеціальних прихованих місцях, наприклад, у криївках, землянках. Зброю у ті часи роздобути було нескладно, тяжче було з набоями. Але перш ніж стати до лав УПА, доброволець мав скласти присягу.
Ми клятву мали. Треба мовчати.
А мовчити, бо як будеш мовчати, то будеш по шиї получати. Ну, то тут, а кожен з нас думав так, щоб лучше, щоб вмерти, ніж сказати. І так воно і було.
Петро Жук – справжній нащадок сім'ї нескорених. Його дід був козаком, батько – січовим стрільцем. До лав УПА брати Жуки пішли ще зовсім молодими. Старший Олекса за хоробрість отримав псевдо Лев, менший Петро назвався Чапля. В УПА обоє відзначилися справжнім геройством.
Ну, неприятності були, але я за то був не боявся. Чому? Тому що таким бою вмерти, то треба бути героєм. Значить, якщо мене тут вб'ють, то буде геройство. Значить.
У березні 46-го Криївку, в якій перебували брати Жуки, оточили енкаведисти. Упівці відмовилися здаватися і почали кидати гранати. Це вже не могло їх порятувати. Вони просто хотіли сигналізувати в сусідні села, що почався їхній останній бій. У Криївці почали співати повстанських пісень.
А з хлопцями ми так договорили, що живим не здаємося, а будемо стріляти, коли вже кінчиться вся наша процедура, будемо стріляти. І так воно і вийшло. Значить. Співати перестали, хлопці пострілялись. Я ж теж був повинен застрілитись. Значить, беру пістолет, прикладаю до пульса, роблю чи не роблю, а він не стріляє. Беру автомат. Я ще не сказав, що я провірив пістолет, чи він дійсно стріляє. То я там до стінки стріляє, а тут не хоче. І так і автомат. Я притулив під бороду, нажав, а він не стріляє. Я думаю, що ж таке на це? І знов провіряю автомата. На стінку провіряю. Я нажав на курок, а він тарахтить так, як обично. То є Господня воля. Ну не получилось, не получилось.
Один брат вижив, інший загинув. Але саме з цього моменту історія отримує несподіваний поворот. Вижив саме старший, але коли його контуженого допитували, він назвався іменем молодшого, бо той не знав секретної інформації. Минуло 60 років. Він і досі називається іменем молодшого брата, хоча це ж ім'я вказане і на надгробку брата на цвинтарі. Але він береже свою таємницю. Досі.